Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. Понеділок, день важкий, початок нової трудової неділі. Ну, воно ще і <laughs> та не закінчилася, вже розпочалася друга. Різниці немає, чи це понеділок, чи це неділя, роботи в селі завжди вистачає. Зараз прогріваємо нашого помічничка бусика, якого недавно ми витягували з грязюки. Хтось там говорив, краще б завів би зіла і витягнув би. Ну, зіл також стоїть там, де грязюка, на даний момент все підмерзло. Щоб завести зіла, треба поставити акумулятор, залити води, завести, об'їхати. І от туди ще треба було виїхати, а воно все валиться, тут глинище. Ну, хто розуміє, той понімає. Ну, але я думаю, витягли, Кубота допоміг, все добре. Так що бусик прогрівається, Леся Петрівна контролює ситуацію. Кума, зараз кум приїхав, хотів трохи попрацювати, не вийшло, вимкнули світло, запустили генератора, його не вистачає на все, тому що на даний момент зараз Леся Петрівна займається копченням і так, щоб не останавливати цей весь процес, так як температура в неї там вже 40, 31-39 градусів у м'ясі, о, це буде все неправильно, і вирішили пустити генератор на даний момент на коптілку. Так що Леся Петрівна працює, керує. Ну а ми з кумом зараз заїдемо до холостяка, заберемо холостяка і поїдемо на Виповзки, поїдемо по чорну макуху, по соняшникову макуху. Лесю Петрівну проінструктував, якщо світло появиться, заглушити генератор т.д. і т.п. Так що погнали, хоч є ще нюанси по генератору, пакет згорів, кинули напряму. Замовить, сказали, привезуть, вже третю неділю везуть. Ну, то таке. Прийдеться врізати, купити обичний і зробити, ну, такий, як в будинках ставлять, тобто битовий. Так що, кумчику, давай ниряй. Машини грязнючі, треба було помити, грязь була страшна, на даний момент ще мінус один. Що ти, Джек? Ти за старшого. О, хтось нам дзвонить. Тарас Ярош дзвонить. Да, братику. Доброго здоров'я. Кажи, бо я вже їду. На Виповзки. Не можу на місці, я вже спішу. Да.
Що, друзі, помаленьку рухаємося. Вчора вечором був я тут на трасі, на цій заправочці. Ну, але відео не знімав. Коли Славуньку ми забирали, то я відео знімав, а вчора я його отсюда садив на автобус 11:30 ночі. І поїхав Славунька на місце дислокації. Так що, друзі, по автомобілю, поки його товариш, особисто його товариш, з яким він служив, позивний у нього Йожик, працює над автомобілем, сказав, приженуть, заженуть на СТО і прижене до самої хати до мене. Так що поки працюємо, поки чекаємо, каже, ну там потрібно може буде резину заказати якусь там грязьову. О, ну це вже потім, вже хочеться, щоб вже машина була, а потім вже ми це все діло якось організуємо, і якщо не буде хватати якихось там коштів, то потім я кину клич, і якщо хто зможе, то й допоможе. Ну а на даний момент зараз повернули ми з траси Київ-Харків і їдемо на Пристроми, заберемо нашого холостячка і поїдемо на Виповзки до Сані. Що ти, Колюнчик, здоров? Щось телефон не хоче знімати, мен. Чуєш, щось починає глюкати, наверно, тебе злякався.
Чого?
Чого? Ну не знаю, от не стоїть рівно селфі-палка і все. Що ти невесту знайшов?
Да, в дворі не ходять, бачиш.
А? Ні?
<laughs>
В дворі не ходять.
Чи ж щось ти ще ширший став, як довший, а? Що?
Нормально.
От хорошої жизни? Буржуйка робота?
Є, ну запустили, перевезли на сарай, ну ще не запускали.
Да. Буржуйка в вигляді п'ятака, да? Зварив я йому трубу, да він зварив буржуйку, як свиня.
Кабасика.
Ти свиней мало, да? Тільки з двома п'ятаками, да, там наче? Так що, друзі, їдемо, веземо Калюнчика на багаті села, на Виповзки. Чи що?
Да.
Да. Макухи, каже, свиням. Ще свиней немає, йому вже макухи тону треба. Оце хазяїн, да? Ось кум, йому нічого не треба. Да? Макуха не треба, до макухи теж не треба. Все, друзі, погнали. Ми зараз одрепетирують. О, Колю побачив, диви-ка. Колю побачив і став рівно. Ми їхали від Березані, не могли настроїти телефон, серйозно. Він отакому висить і все, вже і так, і так. Диви. А? О, Коліна воно буржуйка. Видно там? Видно. Отакий п'ятак. Труба там, звісно, це що ми з поливною тоді я Олега взяв. Це вона пролежала, мабуть, років у мене 8.
Я планував з неї зробити буржуйку, а тоді кажу, Коля каже, в тебе нема, кажу, є. Ну як воно без діла лежить, у нас таке правило, то хай воно поки буде в нього, а як нам щось треба буде, то ми десь знайдемо в іншому місці. Так що Коля нас веде другими дорогами, ми на Виповзки привикли їздити через Соснову долину. От, а це Коля каже, сюди каже, ще ближче, бо каже, мені ж треба взяти тонну, правильно, то каже, сюди ближче, раз-раз і ми в Колі вигрузилися да й поїли.
Та дивись дорогу.
Що, та дорога то таке, ми можемо і по полю поїхати. Так що ставимо поки на паузу, ну а далі там подивимося, приїдемо в Виповзки, подивимося, що там у Сашка робиться. То, що з цим світлом трохи були проблеми, не можна було поїхати. Ну, у нас там трошечки було, ще осталося, так, кілограм 50, мабуть, 60, може трошки більше.
Да.
От, але треба вже підтаритися. Набрали ми ще неділю назад. Але не було тої кількості, яка нам треба, а за трьох мішків нам їхати не дуже-дуже хочеться.
Ти тут не випало.
Так що погнали.
Де там місце?
Ну що, друзі, прибули в Переяслав. Кум каже, можна навпрошки було поїхати. Коля каже, ні. Каже, так навпрошки не вийде. Каже, так швидше через, що там, Ощадкасу треба їхати, да? Чи що? Каже, ні-ні, каже, нормально, каже, туди дорога, все тут нормально, все тут чин-чинарем.
Велике.
Так що петляємо по Переяславу, заодно подивимося, як воно що тут робиться. Калюнчик просто вже давно там вдома засидівся, давно вже не їздив на Переяслав, я хочу подивитися, що тут робиться. А в Переяславі, ну що, движнячок є.
Диви.
А куди нам, Коля, хоч їхати?
Прямо, прямо.
Прямо?
Де аптека?
Яка та твоя ветеринарна?
Ну, не моя, ну. Айболіт.
А що це таке за хитрий Валерчик?
Пака надо показати.
А?
Пака, середнього пальця треба.
Не надо пальця показувати. Кому ж ти ж показувати, він же ж не бачить.
Коля, будь культурною.
Будь вічливим, да.
Та як культурно.
Ти ж тоді заміж не вийдеш, як будеш таке казати. Чи ж таке якась буде дивитися і що? І потім що скаже? Скаже, Коля таке каже, совітує. Не можна. А що сьогодні? А, сьогодні понеділок. Але диви, людно трохи, да? Що то воно стало там серед...
Воно, бачите, здання високе.
Ага. Десь мені треба припаркуватися, да? Та ось хтось ось вже припаркувався, диви, як круто, да?
Я припаркую.
А він поламався. І ось сюди молодятка йдуть. Ось, а він просто поламався. Десь отут стать тобі?
Да.
О, де який мопед воно. Тут нема де стать. Там теж нема. Тут пішохідний. А ще то ж тут ти молодий побіжиш.
Ну все на заправку заскочив і тут збоку став і все.
Та ось що тут, де можна було припаркуватися.
Ось все, Коля, все нормально. Все, Калюнчик, біжи, та є рівно 2 минути. Погнав? Давай, тільки ж не ожени.
Що, друзі, подождемо калюнчика, а там подивимося. Так що, поки їхали, говорили по живій вазі, от з калюнчиком, з кумом. І так як вчора дивився відео Фреда, жива вага там упала від 62, так коливається до 70 гривень. А якраз їхав, Коля говорив із хлопчиною, в якого батьки займаються, там молочку продають і продають м'ясо з свинини, там сало. То каже, ціни, каже, все продають, що задок, що ошийок. По скільки? По 200, казав? По 200.
По 200, да.
Сало від 200, а жива вага 62. Щось я не можу в'їхати взагалі. Тобто, виходить, мабуть, є трошки спрос, тобто, вірніше, є варіанти. Так як зараз реалізація не така велика після новорічних свят, ну, хоч це тільки у Валерчиків був Новий рік, але завжди після Нового року є проблема і завжди вона була, тобто не така активна продажа, але, мабуть, просто є поросята, які люди хочуть продати, і за рахунок цього, тобто, збивають ціну, я точно не скажу, але все одно продають, бачите, по ціні не низькі. У нас була ціна на сьогодні, вчора ми продавали, позавчора ми продавали товарне сало, те, що бочки, воно було теж по 200, все, що там от шиї тонше, дешевше. Ну, я точно не вникав, це задок, каже, 180 гривень, викатаний без кістки. Ну, але люди ніхто, ті, що в нас беруть, тобто в нас проблем немає, і я не збираюся продавати дешевше, ну, тому що не буде, немає сенсу. Світла немає, генератор клепає, в день викидаєш по 700-800 гривень на газ, на бензин, і я рахую, що сенсу просто немає. Ну, да, можна деякий період часу не включати, але коли є малі поросята, ти мусиш це робити. Так що така, ну, я на цю тему поки не буду говорити, але я завжди закликав людей, які вирощують свиней, лучше тримати їх менше, реалізовувати самому, ще краще зайнятися переробкою, нікого не боятися, а робити для кумів, для сватів, для братів. І таким чином не треба їх держати там сотнями, можна тримати невелику кількість і бути незалежним від дзвіна перекупа, тому що перекуп, перекуп рознь. І вона, ну, ми, виходить, по різні сторони барикади. Йому хочеться подешевше, продати подорожче, ну, а нам хочеться продати теж, щоб на цьому щось заробити. Ну, я не продаю і поки не збираюся і не зарікаюся. Так що, друзі, чекаємо каляна. Далі буде. Будемо їхати на Виповзки. Ну що, друзі, помаленьку їдемо. Штурман веде. Куди воно веде? Не понятно. Куди ти ведеш мене?
З таким штурманом далеко не заїдеш, так що проїжджаємо пожежну охорону. Тут живе в мене, кажу, живе в мене, тут працює в мене чималенько підписників. О, так що пожарники там далі, да? Чи це вони вже починають? А, воно вони бігають, роботяги. Така хороша робота, але каже, як пожар, то хоч увольняйся. Ну що, друзі, дивіться, яка красота.
Поворот
Дякуючи нашому гіду, який дуже знає класно Переяславський район. Це, мабуть, Ташань, да?
Да.
Кум, Ташань, це десь Андрюха наш і отсюда, так би могли в гості заїхати. Він казав, що в нього тут. Це може його село і є. От, бо ставок, він казав, у них є такий. О, так що, Андрюха, якщо будеш дивитися, а що там пише? Що там пише? Та я дивлюся, давньоруське городище. Так що поїхали не туди, куди треба. Куди треба.
Поворот пропустили. Серега быстро їхав.
Ні, Коля, то ти просто дерев'яний попід руки. А вище алюмінієвий. Зато таку красоту ось побачили. О, як може хтось з підписчиків нам напише, були біля нас і не заїхали в гості. Такий підйомчик хороший. Ну, як солярка все на ісході. Так що буде Коля пхать. Кум буде допомагати. Можете передати привіт усім. Да, Коля, скажи. Просто я скучив за Шелудьком і хотів з ним трошки більше покататися, да?
Да, трошки довше з ним побув.
Я ж кажу, Арідон, я їду Арідон, мені Андрій казав, у них в селі Арідон, він у них орендує землю і вони займаються, ну, тобто, ну, сіють там всякі речі. Можливо, ми до нього і заїхали, бо знаків немає, оприділитися, в принципі, нереально, де ми і що ми. Ну, я думаю, що зараз, дякуючи Колі, ми нарешті, може, доїдемо.
Значить, треба було поворот.
Дуже, дуже, дуже короткий шлях у нас получився.
Поворот
Так у нас получалося 48 кілометрів, а так получилось 70.
заправку пробуй проїхати.
Так де нам повертати, Коля?
Забий на свій навігатор.
Да.
Ти...
Кого? Кум, забивай ти виповзки, забий.
Та я забив, ось веде нас.
Да.
Я ще там забив, показало 4,5 кілометра. Я ж думаю, це...
А він каже мені, ти будеш знати дорогу тепер нову. Да ні, Коля, я її вже точно не знаю. Так що можна було б до Андрюхи заїхати в гості, але він в Ірпіні на роботі. Чи він в Вишневому живе на квартирі в Ірпіні, а тут батьки його живуть в Ташані, мабуть. Ні, він не з Ташані само, якось село по-іншому називає. Ну, але така екскурсія, а воно Арідон.
Не находить мережі.
Красота зато, Коля, да?
Воно не показує, що...
Сусанін, веди нас, Сусанін, веди нас, герой. Ти що, не можна так? Ти ж нас заведеш до врага в клещі. Ти що?
Дай Серега.
Ні, не доведи Господь.
Виїхав.
Що ти, Сусанін, приїхав? Ти куди йдеш? Зараз обід буде і будемо ждати ще до 2 часов дня. З горем пополам зекономили время. О, іди дивися, чи там є Саня.
Так. Салюнчик десь побіг. Що, є всі? Нема нікого? Це дуже погано.
Виключай її.
Не можу я виключати. Добрий день.
Починай з туалета зйомку, там де ви угли обсикаєте.
Обожди, а ти бачив, що я таке робив?
Ні, не ти, твій напарник побіг, так що.
Ну, так, Ні, ну так а зачем? Там є туалет. Так що передаси Сані і веди себе прилично, тому що ми ж не орки і не кацапи. Ми нормальні люди, які приїжджають.
За закуску ставити, да?
Давай, да. Так що доброго здоров'я.
Привіт.
Получиш по перше число. Ну то, що ти балакучий, я тебе знаю, то це дуже добре. Саня щось сказав, ні?
Ні, нічого.
Нічого не казав. До нього набирать? Або набери, бо я телефон в машині забув.
Ти не набирай, що.
Там дві тони макухи, бо трохи потерялися, воно Сусанін повів, і непонятно куди заїхали, аж куди ми заїхали?
2 тони.
Куди ж воно?
Ташань. Ну я їжджу сюди постійно через це, а це заїхав на його забрав. Пристрому, щоб йому ж тону завести. Поки в банк, поки гроші зняв з батькової картки і пече, а я ж луплю.
Так, ти ковиряв?
Каже, коротка дорога. Скільки? Що, да, ну зараз наберемо. Так дивись, бачиш, скільки олії. А по чому олія, так як і була, да?
Воно табло, дивись.
Да, все по-старому. Так, олія 60, макуха 6, переробка 5, вихід 30%. Все, дзвонимо до Сані, бо нас щось тут не дуже хочуть бачити. Каже, виключай, каже його. А світ є, а чому ми сидимо? Це я не поняв.
Можем полягати.
Робота така.
Да?
Доведеться полягати.
Да? А світ клацають серйозно? Да, у нас нема, це вилетів до вас, думаю, побігеньки вспію. То він мене повів, каже, подивимося, що там в Ташані робиться. Ще б трохи доїхали в Драбов, поїхали б до підписчиків. Так що все було б чинчинарем. Да, кум? Так може цього, давай ми будемо грузити, я поки до нього наберу.
Да.
Так, поки Сашка немає, треба хоч насіння в кармани понабирати. Так що, ну таке не дуже камільфо. О, зараз будемо грузити, а поки до Сані дозвонюся. Коля, ти наказаний 2 тони через одні руки. Чув? Через одні руки 2 тони. О, а що це ви преса розібрали?
Да.
На ремонті? Чи ви вже запустили?
Ні, це, це ще, це ще запасний.
Чи це запасний? А, запасний.
Запасні зуби.
Все ніяк не приїду, не подивлюся, як же воно цей процес робиться. Скільки можна курити вже, кум? Давайте щось робити.
То ну, грузчик буде за двох сьогодні.
Він сьогодні кидає, ти складаєш. 40 мішків йому, 40 мені, два на плечі поперед машини до пристрома, я помаленьку ззаду буду їхати, да?
Нас догонить, да?
На загони, да.
Бо обратно заведемо Ташан.
Що, трошки ще люди їдуть?
Та ні.
Здають ще, да?
Хай, конечно.
Я пам'ятаю, семечка не піднялася в ціні?
Не знаю.
Не знаю, це треба директора питати, правильно? Все комерційна таємниця, все вірно, все вірно.
Це в нього, це не ми.
Що ти сховався?
Це все ми не завісимо.
Чуєш? Що ти там сховався, а? Вилазь оттуда. Грузи, я тебе вгружу зараз. Калюха, ти вже в кадрі. Покажи свою мощь і силу. Шелудько сьогодні не буде нічого робити. Шелудько вчора день одлежав.
Вчора так було хреновецько, та, мабуть, що так хреново мені не було, як учора. Не мог і ходити. То сьогодні Калюнчик мене буде берегти, так як я їхав, баранку крутив, поки ти мені екскурсії показував, каже, це євро, каже, ферма, да? Кум бачив євроферму, як він показував, да? Каже, це єврокорови, каже, я тут їхав, палети були відкриті, було корів видно. Це, каже, не євроферма, а це, каже, я не знаю, що це, каже, хто це тут построїв. Та кажу, це Ерідон. А тоді споминаю, мені Андрій підписчик казав, він десь із цих країв, каже, в нас у селі стоїть Ерідон. Я кажу, обожди, то це ми точно не приїхали у Виповзки. А ми ж їдемо перше село, кажу, Виповзки. Каже, ні, я не знаю, що це за село, ну не Виповзки. Їдемо далі, слідуюче, ні, не знаю. А потім що ти казав, яке село?
Да це ми приїхали.
А?
Це ж я тобі казав поворот на Янен.
На Яненки?
Так, звісно, що ви минуле, блін.
Де ті качок немає, їх що порізали? А ні, є воно. Качки ходять, все нормально. Все пучком, о, ось ці роботяги їдуть. Кроляті шкури, акумулятори, пір'я. Так що хлопці грузять. Я дурника клею.
А ви пошли поплиніть далі.
Ще один їде. Що вони всі возять? Возять, возять. Чуєш, у вас тут цілий базар на колесах. Один поїхав, другий не їде пікає, та й пір'я якесь, та й акумулятори.
Фіг їх знає.
Тут цього села вже залишилося два діда і дві баби, а у машині їздить, хай Бог милий, більше, ніж у Березані. Так Коля пачку закидав. Скільки в пачці?
Швидше.
30, а нам треба 80. 80 штучок. Що ти там казав? Я виключив просто.
Ну надо контент.
Ахілес! А який контент?
Ну, щоб показати, які села є.
Ну, заїхати було б, чуєш, у Черкаси.
Уроків ніде немає.
Чуєш, щоб заїхали ми в Черкаси, кум сказав, о, це, коротше, щось знайомий город, да?
Да.
Десь я тут там був, да?
Недавно я тут був. О, то класно, вообще круто. О, Саня вже летить, диви.
Синів?
Да, бичком, бичком. Кажу, продай мені бичка, не хоче бичка продати. А він семечку везе, да? Буде вигружатися.
Не знаю, буде, не буде, я не знаю, скільки машин.
Щас. Простий дизель, мерседесик. Рекс, Рекс, не бичок, бичок то ЗІЛ. Ух, красавчик. Такого б на дрова, як раніше. Ах, ну тоді не було коштів. Да він і коштує до ладу. Ресори, звісно. В другу сторону поверталися. Та точно ти насіння привіз?
Саня, а це не Саня, добрий день. Я думав, Сашко летить. А?
Ані нема поки.
То він тільки що дзвонить, каже, я вже лечу, каже, хочу тушонки, добрий день. А я кажу, дивлюсь, Саня вже їде.
Добрий день.
І скільки це тонну валили?
Угадай.
Не знаю, ну ресори так попривисали до ладу.
Вот така.
Робота така, так скільки?
Не знаю.
7 є? Нема? Ну 6 є точно.
5 тонн.
5 тонн? Ну да, вони легенька ж семечка. Думав Санька, Санька, мабуть, на течику. Хлопці працюють із складу, везуть, поки мої грузять. Що ти, Ахілес? Ще трохи осталось. Ще 20 з цим 4, 23.
А де Петро?
Там. В кабінеті, за місце начальства сидить.
Кум пакує. Надо було заїхати на Помоклі по тирсу забрати. Вже півгода мені хлопці набрали, лежить. Але ми туди не будемо.
Вона вже загнила.
Ми туди не будемо. Та ні, воно сухенько. Нормально. Туди їхати не будемо. Коля нас поведе ж ближньою дорогою.
Да.
Да, ми ще десь на Черкаси заїдемо.
Через Черкаси тепер.
А отак, Калюня, знаєш, як воно наказують оце, га? Кажи, кажи, кажи. Кажи, батько, дивіться, що він зо мною робить.
Улибайся. Думай, що так хорошо.
Кажи, батько, що... Так він нас у Черкаси чуть не завів. Це ми так їхали навпрошки.
Кудою?
Не знаю, куди ти нас Ташань завів. Залетіли. Ну я ж їжджу сюдою через Помоклі, а це поїхали через Пристроми, забрав його. Ближня дорога. Крикунчик. Що ти, Ахілес? Що, справляєшся? Бачу, вже нормально. А то як почав, так хекав, хекав. А це вже нормально.
Так що, Коля, якщо неправильно посчитав, все одно Шелудько буде в прольоті. Ну ти ж перший же будеш вигружати. А як ми будемо вигружати, то Русик посчитає тобі. По 50 кг у мішку. Не, Сані ми не дождемося. А може й дождемося. Ні, ну якщо на Черкаси з'їздити, то можна і погуляти тут, да? Ради такого діла. Зараз мене засипе. А ні, хлопці не будуть висипати. Зробив вещи вже, все?
Да.
Ще б загрузив би пару тонн. Без питань, да?
Та ні, ти не.
А, хлопці просто, щоб нічого не посипалось сюди.
Це слімака.
Коля, гриби з цієї сторони руками.
Нема лопати чи? А Ваньки нема там чи що?
Та немає, чи є?
А я откуда?
Кум, як у дитинстві не хочеш, ниряй, в кармани понабираєш, будеш качок годувати.
Так
Та нема.
От ниряй, да.
ниряй так, ти піди.
Мене як пшеницю привезли, то малі три зіла висипав, класно було.
Та то не всі. Ніфіга собі. Ти хоч людям не показуй, що ми таке туди додавимо.
Все. Що, гроші з нас ніхто брати не хоче. То нема, не робить, не матюхайся, кум, ти що? Каже, йди, йди, Коля, йди, каже. Диви, а воно що, на електриці чи що? Ух ти, а що це за що? А як воно так піднімається, машина заглушена? Електроподйомник чи що, да?
Да?
Я думаю, що кузов піднімається і...
А я ось.
Я поняв, поняв. То воно Колю педалі за те, що нас відправив не туди, куди треба, да, Колянчик? Бананчик.
Що таке?
Саня, кажи. 2 тони ми взяли.
Ну і посчитай.
І мішки.
По 5, читаю, я ще буду.
Скільки мішок? Сань? А? Це треба прийти пересчитати.
Каже, десятка. Мішок десятка? 10 мішок. 10 мішок і 4700. Все, зараз считаю.
Ти макуха сюди,
Все, грошики віддали. Саньку ждать довго, поки він приїде. То ми вже розчиталися, бо це поки на помахлі, поки машина загрузиться. Так що, друзі, на цьому будемо завершувати відео. Нам посчитали по 4700 за тонну оптом, плюс мішок 10 гривень. Ну, якось так. Калюнчик, ну що, махай вже підписчикам пока, кажи, веду я вже поза камерою, тому що може бути горе, да? Може бути. Погнали?
Ще десь поїхати, та шань, пиво попити.
Так якби ж я його пив, понімаєте, саме.
Так а що, не можеш нам привезти, ми поп'ємо там.
Я привіз тільки закуску. А ну як, ну все одно, знаєте, ви.
Все одно і за те спасибо.
Ну, на здоров'я.
Ти сказав, скільки є там.
Ну, так що, скажете, він потім.
А там камери стоять.
Ви ж знаєте, як воно для контенту, скажете, потім забрав.
А, так я забрав.
<laughs> Да. Ну, надо, зробимо. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Напрямок ми дали, це не реклама. Мішок десятка. Ну, пустий мішок, тара. І по 4700 нам дали з калюнчиком по тоні. Да? Тобто 2 тони. Кум, в помощь щось дрімає. Ти ж наче спав сьогодні. Вчора ж день виспав. А?
Да, я вчора день виспав.
Десь до якоїсь молодиці ходив чи що? Все, друзі, всім пока-пока. Поїхали шукати близьку дорогу.